Коли вносити фунгіциди на посівах проса? Оптимально в період кущення або перед виходом у трубку, або лікувально при перших симптомах хвороб. Просо схильне до таких хвороб: летюча сажка, септоріоз, меланоз, гельмінтоспоріоз. Ці хвороби не тільки знижують урожай, а й впливають на якість зерна. Починаємо із захисту насіння. Протруювання – обов'язковий перший крок. Схеми: гумат-лист один літр плюс ультрафіт один літр або венцедор один літр два десятих разом із гуматом. У фазу кущення – профілактичне оприскування. Рекомендуємо біофунгіцид ультрафіт два літри на гектар. Можна поєднувати з мікродобривом ел еф зернові та стимулятором росту гумат-лист. Якщо з'явилися ознаки хвороб, вносимо лікувальні фунгіциди. Найефективніші діючі речовини – карбендазим, флутріафол, пропіконазол, тебуконазол, азоксистробін. Або біопрепарати Ультрафіт і Фіто-М. Серед препаратів – карбезим, тебуфор, фітолікар, азоксин, жокей екстра, аперол, полігард. Дози від пів літра до одного літра на гектар. Важливі умови для внесення. Температура від десяти до двадцяти п'яти градусів. Погода суха, без дощу хоча б шість годин після обробки. Не забувайте про позакореневе підживлення. ел еф зернові один, півтора літра і гумат-лист один літр на гектар. Це підвищить імунітет і додасть урожайності. Підсумуємо. Фунгіциди на просі – це захист від втрат. Використовуйте перевірені препарати в оптимальні фази і отримаєте чистий і стабільний урожай. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.